36-та позачергова сесія міської ради проходитиме 24 листопада онлайн. Як повідомив під час погоджувальної ради виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, перед тим, як буде прийнятий головний бюджет міста, виникла нагальна необхідність розглянути два важливих питання. Перше пов'язане з роботою КП «Теплокомуненерго», яке забезпечує теплом чернігівців. Аби підприємство могло розрахуватися з Чернігівгазом за доставку блакитного палива від початку опалювального сезону і до кінця року, а також вчасно виплатити зарплату своїм працівникам, потрібно внести зміни до міської програми забезпечення діяльності КП ТКЕ та передбачити у міському бюджеті кошти на ці потреби.
Ми просимо внести зміни до програми підтримки і збільшити її на 70 мільйонів. Ця цифра дорівнює первоначальним розрахункам, які були подані ще в травні місяці. Але тоді програма була затверджена на 60 мільйонів в зв'язку з наявністю коштів, і було нам поставлено завдання вже потім, як ми заберемо цей комплекс, вже оперативно порахувати і подати вже конкретні цифри. Цифра, яка ми зараз вносимо цю зміну в цій програмі, складає 70 мільйонів, це 58 мільйонів розподіл газу, це саме Чернігівгаз, і 12 мільйонів гривень – це заробітна плата.
Як пояснив Олексій Щербина, кошти за розподіл газу мають бути сплачені авансом до початку розрахункового місяця. Тобто за жовтень проплата йшла у вересні, а за листопад ще у жовтні. Але обігові кошти у підприємства з'являться лише наприкінці року. Місячний платіж КП ТКЕ становить 23 мільйона гривень, а за 3 місяці опалювального сезону – 69 мільйонів.
Будемо платити своїми коштами 10 і 58, ну 11 з копійками 58 ми просимо за рахунок цієї програми.
Олексій Щербина також розповів, що за жовтень з початку опалювального сезону було нараховано лише 10 мільйонів гривень за категорією населення, причому за тарифами, які діяли станом на 24 лютого 2022 року.
Нарахування за категоріями бюджет та інші взагалі не було виконано, тобто теплова енергія, продукція була відпущена, але нарахування не відбулося в зв'язку з тим, що у нас нема затвердженого тарифу. На сьогоднішній день НКРЕ встановила тариф на виробництво теплової енергії, і, я так розумію, в понеділок буде робоча група, яка пропрацює і вже винесе на затвердження виконкому саме кінцевий тариф.
Ще одне питання, яке мають розглянути депутати, пов'язане з забезпеченням працівників освіти заробітними платами. Як повідомив очільник управління освіти Василь Білогура, до кінця року на ці статті видатків не вистачає 26,8 мільйона гривень.
Ми на минулій сесії приймали звернення до Міністерства освіти. Звернення було стандартне для кінця року в те, що освітня субвенція не покриває витрати на заробітну плату для освітян. Ми написали листа, звернення від міської ради прийняли на Кабінет міністрів, на Верховну Раду і на Міністерство освіти. Отримали класичну відповідь: денег нет, фінансуйте з місцевого бюджету. Відповідно, для того, щоб по грудню місяці нам закрити зарплату освітян, хоча це делеговані повноваження і мали б забезпечуватися державою, ми дофінансовуємо з місцевого бюджету, не потрібно відповідну зміну внести до бюджету.
Сесію Чернігівської міської ради вперше проведуть у режимі відеоконференції з віддаленим підключенням до неї учасників пленарного засідання. Олександр Ломако також повідомив, що місто в плановому режимі готується до бюджетної сесії. Проєкт головного фінансового документу міста буде оприлюднений публічно, тобто заздалегідь винесуть його на обговорення депутатів і чернігівців.